Починаємо засідання земельної комісії. Перше питання про затвердження Пилипенка та документації на ділянку, що розташована по вулиці Левківській, 84, міста Зміїв. Присадибна ділянка. Голосуємо. Друге питання про затвердження Євтушенка техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Дачній, 10, село Аксютівка. Присадибна ділянка. Голосуємо. Третє питання про затвердження Нечипоренку техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Дачній, 53, село Аксютівка. Теж присадибна ділянка. Голосуємо. Четверте питання про затвердження Козлову техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці 8 березня, 27, село Гостроверхівка. Теж присадибна ділянка. Голосуємо. Про затвердження, п'яте питання, про затвердження Давидові проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі в оренду для городництва, що розташована по вулиці Монастирській, село Коропів Хутір.
Це наше рішення на позаминулій сесії ми надавали дозвіл на город власниці домоволодіння.
9 соток на 7 років, так?
Да.
Оренда.
Голосуємо. А хто? Шосте питання про скасування рішення 10-ї сесії Зміївської міської ради Зміївського району Харківської області 23-го скликання від 24.12.99 року про надання земельної ділянки в довічне спадкоємне володіння для будівництва житлового будинку та господарчих споруд громадянці Межирицькій.
Це ОЖБшка 15 соток, рішення 99-го року. Це мати нашого депутата з минулого созиву Андрія. Відмовляються від цього вказаної земельної ділянки.
Голосуємо шосте питання. Сьоме питання про дострокове розірвання договору оренди землі та припинення права користування Ярошенка ДМ земельними ділянками для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, що розташована по вулиці Харківській, 43А, село Таранівка.
Це діючий магазин, в оренді земельна ділянка 5 соток, 3 знаходяться там під магазином і 2 заходять в парк, який, ну, Таранівський парк. Було прийнято рішення щодо поділу земельної ділянки, відділили 2 сотки, ті, які до парку, а 3 лишаються під магазином. Тепер є необхідність розірвати договір, і щоб розірвався на 2 земельні ділянки. І на наступній сесії ми передамо ці 3 сотки, які лишилися під магазином. Тобто, щоб 2 відділити від парка.
Сьоме питання, голосуємо.
Восьме питання про віднесення земельної ділянки, кадастровий номер 0565, що розташована за межами населеного пункту село Тросне до самозалісненої.
Це та земельна ділянка, яку ми плануємо передати в лісхоз. Це землі сільхозпризначення, бивший колхозний садок, от, де ми відділили 40 соток городів, помните, було рішення.
Це вже да, давня історія, яку був поділ.
Давня історія, да. Зараз ми її відносимо до самозаліснених і на наступній зареєструємо, і на наступній сесії будемо передавати вже на лісхоз.
А скільки там ділянок?
7,5 гектар.
7,5.
Піщані там ґрунти такі, я виїжджав на ту земельну ділянку, ну, там бивший колхозний садок.
Восьме питання, голосую. Дев'яте питання про скасування рішення 48 виконавчого комітету Чемужівської ради народних депутатів Зміївського району Харківської області від 14.04.92 року про надання земельної ділянки в довічне спадкоємне володіння для будівництва громадянину Заїклі.
Що? Я утримався.
Точно?
Заїки, заїки.
Заїк.
Заїкі. Ну, ЛА.
Заїк. Значить, це 10 соток в Артюхівці виділялося в 92-му році під дачний дом, в рішенні прописано. Але ж там ніхто його не оформив. Зараз тоді при геокадастрі ці всі землі відійшли в приватну власність.
Юрій Вікторович, ну заява про відмову є? Ну і все.
Заява про відмову є, так.
Так.
Ну, відмовляється людина.
Да.
Так.
Дякую. Дев'яте питання, голосуємо. Десяте питання про відкладення розгляду заяви про надання дозволу громадянину Порохнячу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовним розміром 0,10 га під забудову для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, що розташована за адресою вулиця Весняна, 43, місто Зміїв.
Значить, Порохняч звернувся до міської ради, це військовослужбовець, учасник, ну, УБД, посвідчення підложив, звернувся, щоб виділили йому 10 соток по вулиці Весняна, 43. Ми відмовили йому, так як на сьогоднішній день є заборона. А от він звернувся до суду, суд зобов'язав раду прийняти рішення. Згідно, ми виконуємо рішення суду і відстроковуємо прийняття рішення до кінця військового стану, тобто поки не буде знята заборона.
Десяте питання, голосуємо. Дякую. Виступати чи що?
Дякуємо за роботу.
Просто подивитися. Дякуємо за роботу, да.